Вітаю, мої дорогі! Ми минулі вихідні з моїм мотоклубом ВШоломі, випускників родина мотошоломі. Вот, але про це трохи згодом, їздили в невеличку подорож від Києва до через там деякі міста до Канєва і там вокруг Канівського водосховища, але ну, про це трохи згодом. Вот. І тут в якості футажів будуть зйомки з цієї поїздки. Я буду показувати не тільки свої зйомки, тому що я їхав впереді, ну, першим в колонії, тому, напевно, не настільки цікаво, <laughs> як їхати самим першим в колонії, але про це знову ж таки трохи згодом. Вот. Тут будуть зйомки ще й з мотоцикла, я їхав останнім, і який їхав всередині. Так що буду намагатися якось щось нарізати, так що буде все, ну, побачите, наскільки в мене з монтажем вийде. Зазвичай з монтажем в мене виходить достатньо погано, але це таке. Вот. Сподіваюся, що буде цікаво, але я, як мінімум, це моя така спроба нового формату на каналі. Нагадую, для тих, хто перший раз зайшов на канал, я достатньо недосвідчений <laughs> мото, як сказати, керівник мото. <laughs> Тобто я не так багато їжджу, але зараз в мене майже десять тисяч кілометрів на пробігу. Це, звісно, не багато, але ну, і не те, щоб зовсім мало. Так що можу вважати себе таким переходним етапом від новачка до людини, яка починає осваюватися трохи з цим видом транспорту. Вот. А, ну і можу сказати, що ну, перші там деякі проблеми, які були, там перше падіння і так далі, тут все є, є на цьому каналі. Хто, кому цікаво, можете подивитися, тут відео достатньо багато і я так далі. От, давайте я вам трохи розповім про мотоклуб «Родина ВШоломі». Я вже багато разів казав, що я закінчив найкращі курси, напевно, в Україні, які називаються «ВШоломі». Напевно, ви знаєте, це найбільш відомий YouTube канал в Україні. Він спочатку був російською і називався «В шлемі», вот, потім там керівники каналу трохи розссорилися, ну, не буду на цьому зараз зупинятися, там багато всяких. Вот. Ну і з цього каналу е, вийшла мотошкола ВШоломі, яка зараз до засновників майже не має відношення, але все одно, ну, якось це, ну, коротше, класна <laughs> мотошкола, в якій справді навчають нормально керувати мотоциклами і не боятися сучасних дорог, і, ну, тому що треба, тобто для того, щоб виживати. Вот. І в якийсь раз я там просто придумав, що мені не вистачає спілкування з однодумцями, вот, пішов до керівників школи, сказав, що хочу створити невеличкий мотоклуб, і так вийшло, що вот, ну, как би він створився. Вот.
Мотоклуб так і називається, мотоклуб «Родина ВШоломі». Вот. І ми там всі випускники цього клубу. Ну і а, ми спілкуємося в основному в онлайні, але час від часу зустрічаємось на площадці або от такі поїздки. Це була друга велика поїздка клубу. Вперше, на жаль, я не міг брати участь, тому що в мене був виступ а, на якоїсь конференції, я зараз не згадаю, але це було там десь місяць тому. Вот, а цей, в цю поїздку я вже вирішив точно поїхати, і ми поїхали з дружиною. Тут ми а, періодично будемо мелькати <laughs> єдиний мотоцикл з двома а, їздаками, тобто з водієм, тобто ж мною і дружиною як а, пасажиром. Вот. <laughs> Далі. Чесно кажучи, коли ми тільки збирались виїжджати, я думав, що я поїду останнім, тому що в мене мотоцикл був із всіх найпотужніший. Вот. Ну, звісно, там у нас була спортуха, <laughs> ну, це таке. Вот. Ну, а, а цьому також трохи згодом. Ну, я думав, що ну, мій літр сто, якби мені краще бути останнім. Але, ну, взагалі, це, знаєте, достатньо поширений в мене досвід. Наприклад, коли я грав в World of Warcraft, то в перший раз в рейди, а, ну, хто не знає, для вас це не важливо, а хто знає, що в рейди це найскладніший а, досвід взагалі в цій грі. Отак ось, в перший раз в рейд я потрапив саме як рейд-лідер. Просто тому, що, ну, мені більше всіх надо, і якось так вийшло, що і в перший рейд я потрапив <laughs> саме як керівник рейду. Ну і тут в мотоколону в перший раз в житті я потрапив в якості ведучого цієї колони. Е, ну, це було трохи лячно, але ну, що робити, що робити. От якось так вийшло. Ну, <laughs> коротше, так і вів. Можу сказати, що в мене, ну, наче в мої а, учасники колони сказали, що все було норм. Я дуже намагався їхати не так, я, я зазвичай їду, а набагато обережніше і повільніше. Ну, тому ми десь на трасі їхали не швидше, ніж сто десять, ну, максимум сто двадцять, а по дорогам не швидше, ніж дев'яносто, звичайно. Вот. Так що можна сказати, що більш-менш так впорався. Ну і всі, я переймався дуже з того, що іншим водіям буде незручно, але коли ми доїхали до першої зупинки, але знову ж таки трохи згодом, вони всі сказали, що їм сподобалося і наче так і треба, з такою швидкістю якраз дуже зручно. Ну, якщо так зручно, то мені не складно. Ну, насправді, там різні моменти були, але все таке. От, можу сказати, що Дякую там Володі, який зробив. Окрема подяка, якщо будеш дивитися, да, за те, що він зробив план поїздки. Ось я буду намагатися зараз вклеїти його в футаж. Сподіваюсь, в мене вийшло. Ну, ви зараз бачите, чи вийшло, чи ні. Вот. А план поїздки був ось такий. Звісно, все пішло не по плану, але про це знову ж таки згодом. А, <laughs> коли ми виїхали на перший відрізок шляху, от, можу сказати, що спочатку для мене було дуже складно. Оце тримати швидкість і пам'ятати про те, що за тобою їде ще сім мотоциклів, шість, враховуючи мій сім. Вот. І пам'ятати, що це, ну, таке люди від тебе залежать, треба якось бути обережнішим. Так, якщо б я їхав один, я би, напевно, там багато обганяв, тому що, ну, на мотоциклі це зручно. А коли ти уявляєш, що за тобою їдуть ще шість людей, а, до речі, більшість з них має менший досвід, ніж в мене, і я такий, е, напевно, напевно, не треба цього зараз обганяти, і цього не треба обганяти, тому велику частину шляху ми їхали достатньо повільно за якоюсь автівкою, яку було складно обганяти, наприклад, вантажівка. Вот. Ну і також, враховуючи, що у нас не було там загальної системи спілкування, да, у всіх були різні гарнітури, у когось взагалі гарнітури не було, ми не могли там з'єднатися голосом, щоб всі один одного чути. Ну, коротше, їхали в, як сказати, в загальній тиші. Ну, тобто ми з дружиною ввімкнули між собою інтерком і слухали музику, <laughs> а крім цього. А от інші якось по-іншому. Ну, напевно, також музику слухали, я не знаю, забув спитати. Вот. І можу сказати, що досвід спочатку був дуже, знаєте, такий стресовий, але нічого, якось впорався, просто їхав дуже повільно, як на мене, і такий спокійно. Потім вже після поїздки передивився записи від інших учасників того мотопробігу і побачив, що наче нічого, так ми достатньо швиденько їдемо. Чогось мені здавалося, що ми повільно їхали. Ну, не знаю. Ладно, це таке. Вот. На першому відрізку шляху одразу ж <laughs> на першому світлофорі ми втратили одного із учасників, того, який їхав останнім, тому що, з'ясував, ну, у нього був новий зовсім мотоцикл, ще не прошедший обкатку, і він просто, як сказати, лякався їхати навіть з такою швидкістю і намагався їхати дуже-дуже повільно. Ну, він наздогнав нас на першому, на першій зупинці, ну, скажімо, нічого страшного не було. Вот, ну і спочатку було страшно, але потім якось я втягнувся і, ну, і взагалі їхав собі і їхав. Вот. Ну, е, після того, е, як приїхали на першу зупинку, там подивилися, як е, на цю На цей шлях відреагували різні класи мотоциклів. У нас був а, от, мій турер, або, я б сказав, краще кросовер. Вот, по Honda ем ті тисяча сто враховується як турер, хоча, на мій погляд, це все ж таки більше кросовер, тому що вісімнадцять сантиметрів кліренсу, ну і взагалі достатньо неплоха можливість їхати по поганим дорогам, ну, це, напевно, не зовсім турер. Вот, ну, будемо вважати турер. Ще один класичний мотоцикл Royal Enfield, більше стрітів і один спорт. Так ось, частина шляху у нас проходила по достатньо, ну, скажімо так, достатньо поганій дорогі. Я ніяк не, ну, спробую знайти, якщо вийшло. Зараз ви дивитесь на цей відрізок шляху, ну, так прямо скажімо, навряд чи це можна побачити ззовні, наскільки ж шлях поганий. Тобто ми, звісно, не їхали по ґрунтовці, ми їхали по асфальту, але він був достатньо побитий. А ми на, на своїй ен ті, ну, скажімо так, їхали, ну, тобто нам було не те, що дуже зручно, але нормально. Вот. А на спорті, кажу, от, що було дуже складно. На нейкедах також було, ну, не, не так складно, але також не дуже приємно. Класичний мотоцикл наче нормально витримав. Вот. Ну, я уявив, що буде, якщо на нейкедах або тим більше на спорті поїхати по таким шляхам, як ми зазвичай з дружиною катаємось, то там були е, часті дорог, можна сказати, взагалі без дорог. Ну, тобто, настільки розбиті, що там асфальту просто не можна побачити. Ну, я такий, е, напевно, я такий клас мотоциклів взагалі розглядати не буду. Ну і коли я дивлюсь на те, як їхали ребята на нейкедах без вітрозахисту, я кожен раз такий, е, пф, ну, слухайте, ну це трохи незручно, ну, тобто ти тільки намагаєшся їхати пошвидше, і вітер тобі в обличчя, це таке собі, ну, неприємно, як на мене. Ну, ладно, слухайте, якщо всім подобаються нейкеди, хто я такий, щоб сказати, що нейкед це незручно. Ладно, окей. Далі. Перша зупинка. Одразу можу сказати, що, звісно, все пішло трохи не так. Тому що а, я ніяк не міг зрозуміти, що всі вважають мене керівником, і тому я якось думав, що буду спиратися на думку когось іншого і так далі. І тому вийшло трохи, а, ну, всі розбрелись в різні боки, комусь там одне треба, іншим інше треба, а, когось втратили, потім знайшли, ну, ви розумієте. Тобто таке, знаєте, корова на привалі. Ну, що можу сказати, це, звісно, трохи мій фейл, але з іншого боку, люди розважаються, відпочивають, ну і нормально. Наче всім сподобалось, так, а це головне, так? Ну і тим більше, я взагалі дуже не люблю керувати людьми саме для того, щоб керувати, виключно для того, щоб вирішити питання. От. Якщо питання так вирішується, то навіщо, власне кажучи, туди лізти?
Вот. Ну, і з людьми поспілкувалися, наче всім все подобається. Я такий, а, давай далі їхати на розслабоні, щоб можна, можна вважати, що і не треба якогось, якогось додаткового там, не знаю, керування чи там якихось <laughs> цінних вказівок. <laughs> Без них все нормально. Вот. Після першої зупинки, після того, як ми там погуляли по... Забув, як це назва, зараз подивлюсь, як вона називається, Витачів. Вот, Витачів там достатньо гарні види, ми там на все подивилися, пофотографувалися, в мене дружина купила собі магнітик на, на холодильник, так що все нормально, <laughs> все зробили, що треба. Вот. Коли виїжджали з Витачева, до речі, якщо будете туди їхати, там, звісно, дуже гарно і класно, але настільки багато народу, просто давка. І паркуватися нема де, тобто там парковка є, але вона, ну, скажімо так, забита була вщент. І велосипедисти, і автомобілісти, дуже багато автомобілістів, і мотоциклістів було достатньо багато. І коли виїжджали, якийсь, як сказати, тупорилий водій бусика поїхав перед нами, враховуючи, що дорога там дуже вузька, і йому доводилось протискуватися між різними автівками, він не міг нормально рухатися, тому що, ну, там, йому ж заважало. І тому ми були вимушені за ним їхати майже ползком. Ну, всі дуже на нього ругалися, ну, тобто, ну, людина, ти не розумієш, що якщо б ти пропустив мотоциклістів, всі поїхали б набагато швидше. Але ні, йому треба було першим. Ну і взагалі водителі автівок постійно намагалися к нам вклинитися в колонну. Ну, ми наче не дуже, як сказати, переймалися цього, але я розумію, що як ведучий колони, я розумів, що колона довга, ми не можемо їхати як звичайні мотоциклісти, просто кожен поодинці. Нам треба триматися один одного, і тому, ну, як би сказати, ну, ми заважали, відверто кажучи, заважали іншим учасникам дорожнього руху. Тому я зараз ще думаю, наскільки взагалі колони – це прям гарна ідея. Мабуть, і не дуже гарна. <laughs> Вот. Але нам сподобалось. Ну, сподіваюсь, ми не сильно заважали. Ми, якщо автівки якісь хотіли прищемитися і проїхати швидше, ніж ми, то ми всіх пропускали. Вот. А після цього другий відрізок шляху йшов достатньо просто, просто їхали там вздовж берега Канівського водосховища, там було достатньо гарно, взагалі дуже шлях такий, знаєте, гарний, спокійний, не так вже багато автівок, ну і такі, знаєте, все на розслабоні. Але десь посередині путі один із наших учасників чомусь вздумав на повороті заїхати на пісочок і трохи переліг там.
Спробую знайти цей момент. От, сподіваюся, що зараз ви його бачите. Ну, чесно кажучи, я трохи розлучився, тому що, ну, хлопець був наймолодший серед нас, наскільки я розумію. До речі, єдиний, хто був в шкіряної куртці. Ну, наче це прикольно, ну, тобто, вона, можна вважати, йому там, ну, як мінімум, допомогла нічого там собі не зіпсувати, це класно з одного боку, а з іншого, ну, треба подумати, наскільки би це класно. Температура була десь двадцять сім градусів, і в шкіряної куртці, ну, було занадто спекотно, як на мене. Ми були з дружиною, звісно, в своїх е- текстильних куртках, ну, я вже їх показував в окремому відео. Вот. Ну, що можна сказати, що в результаті отримали? Отримали, що хлопчина, який впав, він трохи погнув кермо. І кермо в нього стало не вдовж, ну, не поперек мотоцикла, а так, знаєте, трохи під кутом. Ну, це, ну, наче все тримається, але так, знаєте, було трохи лячно. І плюс до того він прошкрябав собі карман на куртці, в якому лежав телефон, і достатньо забавно вийшло так, що навколо камери телефону, сам телефон ніяк не зіпсувався, там з ним все норм, але ну, такий квадрат, як, як блок камер, вийшов витертий в нього на куртці. Ну, там, думаю, що це шкіряна куртка, це не так складно е, можна полагодити, да? Тобто там взяв якимось там, не знаю, кремом для шкіри чи щось таке. Ну, сподіваюся, що все буде добре. До речі, якщо дивишся, цікаво, що там вийшло після цього. Класна історія, до речі. Ну, ладно. А, наче з ним все було добре, і ми змогли продовжити шлях. Вот, не, ну, чесно кажучи, трохи нас напружувало те, що у людини кермо трохи під кутом стоїть. Ну, наче він каже, що нормально можна водити. Ну, нормально доїхали. От, приїхала в Канів, і там, ой, у нас там не почалося знову розборки. Там сісти, здесь сісти, ну, тобто запаркуватися, куди йти, що робити і так далі, тому що, ну, зазвичай ми не так вже, не такі досвідчені, щоб прорахувати шлях нормально, так, щоб було зрозуміло, куди йти і що робити. Да? Ну, там спочатку на одній парковці запаркувалися, потім на іншу поїхали, вона там була зверху, і туди треба було їхати по брусчатці. Брусчатка – це таке собі, знаєте, зовсім неприємно їхати на мотоциклі. Відчувалося, що в мене прямо, як сказати, дорожня гума, і вона не дуже одобряє такі історії. Ну, ладно, якось проїхали. От, погуляли там навколо могили Шевченка і так далі, і тут з'ясувалося, що це середина дня, і ми взагалі ні пере-, ніяк не прорахували, де будемо обідати. Тобто, ні, у нас був план пообідати в певному закладі, але ми там не замовляли столик, нічого не замовили, ні про що не подумали, і коли нарешті ми туди приїхали, ми з дружиною поїхали туди першими, тому що просто було настільки голодно, що прям ми такі, так, ребят, ви тут гуляйте, а ми поїхали їсти, тому що інакше здохнемо тут на місці. Туди приїхали і з'ясувалося, що в закладі взагалі немає місць. Нас з дружиною посадили біля ба-, біля бару на двох стульцях. Вот, сказали, ну, наче можете тут поїсти. Ну, і готувати немає кому, тому нам приготували тільки те, що змогли, там якийсь салатик швидко настругали і якийсь е, борщик там мені налили. Ну, тобто, це, звісно, нас врятувало, але інші хлопці, коли приїхали, з'ясувалося, що їм нема куди садитися, і вони такі, а ми тоді поїхали в інше місто шукати. Ми такі, ой, ми тоді, напевно, домой поїдемо, тому що маршрут полягав через лівий берег Дніпра, а ми живемо на правому. Знову ж таки, ми живемо не в Києві, а під Васильковом, тому нам довелось би ще додатково п'ятдесят кілометрів їхати з міста повернення. Ми такі, нам додому ще сто п'ятдесят кілометрів, ну, з того міста, де ми були. Так що, напевно, ми вдома, домой поїдемо. Всі такі, да, да, ми, напевно, також домой поїдемо. Ну і, до речі, на той момент ми вже проїхали десь сто сімдесят кілометрів, ну і такі сто п'ятдесят плюс сто сімдесят, нормально. Нам достатньо. Ну і всі інші, так, так, ми через Борисполь поїдемо, а ні, ми не поїдемо. І десь там розбрелися, і, скажімо так, кудись, не знаю, втратилися, да? До кінця доїхали тільки двоє. Ну, що, що робити, що робити. Зато ми приблизно в той же час з дружиною добралися додому і такі <laughs> дуже втомилися справді. І давайте, щоб не затягувати, все одно двадцять хвилин вийшло. Ну, що можу робити? Все одно я болт, болтливий ящик, ви розумієте. А, так ось, загальні підсумки та висновки. Що можу сказати? По-перше, дуже сподобалось само по собі. Буду, будемо повторювати, хоча, звісно, зараз, напевно, з такою погодою мотосезон буде вже, напевно, напевно закінчуватися. Ми вчора, в суботу, двадцять сьомого, поїздили з дружиною, була відносно нормальна погода, але вже трохи прохолодно. До речі, купив нарешті дружині зимові перчатки, дуже гарні, їй дуже подобається, тепло і так далі. Але, ну, скажімо так, вже треба одягатися більш тепло. І зараз прогноз погоди ще тиждень дощів, всього такого іншого і так далі. До речі, я ще дав замовив собі нову гуму, тому що за десять тисяч кілометрів на моєму важкому мотоциклі моя гума трохи стісалася. Тут інколи, коли на кадрах показують мій мотоцикл, можна побачити, що гума так собі вже. Замовив її до С Т О, і туди треба заїхати і поміняти гуму. Так ось, щодо підсумків і висновків. Перше, треба повторювати. По-друге, треба готуватися. По-третє, треба все ж таки визначитися, хто керує всім цим процесом, хто бере на себе відповідальність. І в такому випадку треба і замовляти, ну і точно прорахувати місто, куди їдемо. В ідеалі все ж таки, щоб той, хто керує поїздкою, з'їздив туди першим і подивився, як там все відбувається, для того, щоб, ну, колону вести так, щоб, ну, розібратися з містом зупинки, з містом парковки, де поїсти, з містом заправки і так далі, тому що мені довелося просто імпровізувати, і я чесно можу сказати, що з одного боку, наче це і норм, а з іншого, коли ти відчуваєш відповідальність за іншу м, твою мотобанду, то якось, знаєте, дуже незручно. Ну, ти керівник или насрано, ну розумієте, про що я, да? Вот, якось так. Ну і також хочу сказати, що мотоцикл це прям взагалі класно. Наскільки ж класно їздити на мотоциклі. Я дуже багато їжджу на автівці, набагато більше, ніж на мотоциклі. Тобто, ну як набагато. Я думаю, десь на автівці я переїхав за літо тисяч чотири-п'ять, а на мотоциклі десь дві-три тисячі. Ну, тобто, приблизно так на всяке виходить. Вот. Ну і можу сказати, що це взагалі незрівняне відчуття, і я можу сказати, що да, я дуже полюбив мотоцикл і вважаю його тепер своїм найулюбленішим хобі. Ну і вас також призиваю, якщо подобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, подивіться, тут багато чого цікавого. Ну і а, також, якщо є якісь питання щодо цієї поїздки або щось взагалі про мотоцикли, я, звісно, не експерт, взагалі я новачок, вот, але щось спробую вам записати, розказати. Все, напевно. Люблю вас. Ну да, і приходьте навчатися в школу в шоломі, якщо хочете не падати з мотоцикла і бути, як сказати, мотоциклістом-довгожителем. Якось так. Все. До побачення. Люблю вас.